На. Угу, все було добре. Сильний дуже напад. Ну, прям страшний напад, суд, якийсь судове рішення. Скажіть, що це таке? Що це робиться? Ну, тут у вас забрали велику суму грошей, фінанси, суд. Де судове якісь на, на суди. Ну, от карта Феміди, щось відбувається. Ну, це все напад. Угу. Багато витрат фінансових. І дуже сповільнилось усе. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, допоможіть, що заважає відкрити власну справу, рухатись вперед та фінансову незалежність.